Друзі, вітаю на обосток! З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на економічні теми. Бо мій гість це Олег Пензен, економіст та голова економічного дискусійного клубу. Рада вітати вас! Слава Україні! Героям слава навзаємо ради також. Пане Олеже, ми кілька днів вже обговорюємо наслідки атаки російських дронів по території Польщі. обговорюємо політичні наслідки, обговорюємо воєнні наслідки, так який це мало ефект причини, що робили, навіщо, але ось за ці дні. Не доводилось мені обговорювати економічні наслідки, і чи є вони оцієї атаки російських дронів на територію країни НАТО. Як ви бачите, чи є вони ці економічні наслідки, чи будуть вони, чи ні. Тут тільки Ой, тут тільки політика та війна. Ну дивіться е політика і економіка тісно зав'язані між собою. Тому Розглядаючи якісь політичні речі ми в будь-якому випадку вийдемо з вами на економіку. Сьогодні почалися російсько-білоруські навчання Захід-2025 в Білорусі. Поляки достатньо активно обговорювали питання. Протидії ймовірним провокаціям зі сторони білорусів і, зокрема, закриття кордонів. Але питання обговорювалося достатньо активно до того моменту, поки не відбулася оця провокація з 19-ти діраннями. Вчорашнього вечора поляки закрили. Повністю всі переїзди, в тому числі і Залізничні, між Білорусією і Польщею. Ви питаєте про економічні наслідки цих всіх процесів. Як ви думаєте, чого негайно сьогодні в Польщу на зустріч з прем'єр-міністром Туском прилетів ван Є, міністр, міністр закордонних справ Китаю? А все дуже просто. 15% загального обсягу товарних потоків між Китаєм і Європейським Союзом іде суходолом по залізничних шляхах через територію Білорусі на територію Польщі. Тобто факт закриття кордону, спровокованого в тому числі. Дроновою атакою, якраз і викликав таку реакцію польської сторони, і закриття, відповідно, сильно вдарило по кишеням китайців. Так що, оця вся ситуація: приїзд Вангії, негайні розборки з приводу того, яким чином забезпечити далі транзит китайських товарів на території Європейського Союзу, він неабиякий. В дійсності, якщо ми з вами приблизно прикидаємо, що обсяг товарообігу між Китаєм і Європейським Союзом становить 850 мільярдів доларів по року, то 10% від того обсягу це 85 мільярдів доларів, які проходять суходольною частиною, власне, через Польщу і Білорусь. Це фантастичні гроші, це надзвичайно великий обсяг, і Китай не може ним нехтувати. Тому, от маємо з вами такий достатньо цікавий прецедент, як достатньо потужний виплеск в економічний простір у тих подій, про які зараз вам не говорили. Ну, і, власне, ще одним штрихом додам. Мене від початку цікавило, скільки ж коштувало країнам Європи відбити цю атаку, якщо це можна назвати. То... Так, Дивіться, гірань коштує приблизно 10 тисяч доларів. Ракети, які класу повітря-повітря, яким збивали гірані оці польські літаки, по 2,5 мільйони доларів. Така собі цікава економіка, але там ж ніхто гроші не рахує, ви ж маєте розуміти. Та там завдання інше. Тому поляки дійсно зараз активно починають вивчати досвід України для того, щоб збивати е... дрони, тому що то, як вони це робили до сьогоднішнього моменту, є надзвичайно дорого і економічно неефективно. Та Блумберг дуже грубо порахували. Вони взяли три ракети, оці, які були використані F-35, прикинули найнижчу там модифікацію, найдешевшу, по 400 тисяч євро. Три ракети було випущено по 400 тисяч євро. Відповідно, 1 мільйон 200 тисяч євро. Мінімум було витрачено от в ті години, коли. Начебто збивали ці дрони чи намагались збити. Але знову ж таки, це дуже грубі розрахунки, тільки три ракети пораховано і найдешевша вартість. Ну і це ж не пораховано ще е, обслуговування цих літаків, пальне, військові і, і все решти, все решти, все решта. Ні, Тут в даній ситуації дивіться, коли починається війна, збитки починають рахувати тільки після її закінчення. А е... Власне, основне питання бойових дій це відновлення того воєнного потенціалу, який втрачений під час цих воєнних дій. Тому треба розуміти, що для поляків ситуація тільки починається. Тому що, по перше, в мене є дуже великий сумнів, що поляки на сьогоднішній момент в стані достатньо швидко підняти рівень обороноздатності власної країни до того рівня, щоб опиратися. Агресії на позаминулому тижні і минулий тиждень президент Навроцький був у Трампа. Сльози виступали на очах у всіх тих, хто бачив, як вони ледь не обнімалися. Трамп обіцяв дуже швидку і дуже чітку реакцію на будь-які прояви агресії по відношенню до Польщі. Як тільки ця агресія відбулася, Трамп дуже сказав, що це помилка. Тобто, коли ми з вами говоримо за фактичне правопримінення п'ятої статті угоди про північно-атлантичну співдружність, то мені, ви знаєте, дуже подобається мем, який зараз активно розповсюджується в українських засобах масової інформації, соціальних. В мережах він виглядає наступним чином: е, якщо ти е, член НАТО і на тебе напали, то п'ята стаття говорить, що ти вже не член НАТО. І це в дійсності виглядає саме таким чином, і поляки нарешті зрозуміли, що вони лишаться сам на сам з усіма своїми проблемами. Наприклад, цього, Мене також ще потішили заяви генерального секретаря НАТО, що е, протиповітряна оборона е, НАТО показала себе з найкращої сторони, дивні абсолютно заяви, бажання видати е, бажане дійсне. Ну тобто, дивіться, е, ще раз повторюю: от то все, що ми бачили на сьогоднішній момент, воно. Ще раз виявило надзвичайно велику проблему в формуванні архітектури європейської безпеки, якої по суті немає. І я розумію: до речі, міністр закордонних справ Польщі про це абсолютно чітко сказав: що це точно не помилка, це пряма агресія проти країни НАТО. Так, от основна мета цієї агресії була. Через провокацію продемонструвати наскільки східний кордон НАТО готовий до будь-яких агресивних дій зі сторони Росії, виявилося, що зовсім не готовий. Так що європейці тепер мають зробити відповідні висновки, або ситуація буде абсолютно нерадісна для них. Пане Олеже, чи на вашу думку, чи вплинуть ці події, а точніше, отака квола реакція країн НАТО і фактично неспроможність відверто різко і швидко оперативно реагувати, чи вплине якось на стабільність європейської валюти, чи вплине якось на курс євро взагалі? Оці всі події? Ви знаєте, я думаю, що по ідеї мала би вплинути? Я думаю, що євро трошечки має ослабнути по відношенню до долара в найближчий час. Хоча дивіться, на співвідношення пари євро-долар впливає дуже багато факторів. Якщо Трамп не в якусь чергову дурість, то це може нівелювати бажання інвесторів втікти з євро, то що це точно приведе до зростання ціни на золото, це гарантія. Тому що у інвестора в дійсності не так багато є тихих гаванів, де він може перечекати оті всі. Не гаразд, зокрема, з Європейським Союзом. Взагалі, Європейський Союз сьогодні демонструє дуже цікаві тенденції, що він в реальній дійсності організаційно не готовий до будь-яких серйозних викликів. Е, немає координуючої ролі на сьогоднішній момент Єврокомісії. Єврокомісія, по суті, не має повноважень, необхідних для того, щоб швидко консолідувати країни Європейського Союзу. Всі рішення Європейського Союзу мають прийматися 100% консенсусом, але позицію Угорщина ми з вами вже побачили. Заяви Орбана говорять про те, що наша хата з краю ви нас лишіть ми не збираємося ні в чолі, але маємо надію, що і ви нас не зачепите. Дитячий садок, безперечно, але його така позиція однозначно ставить хрест на будь-яких починаннях консолідованої Європи, тому що ну не буде. Стосудкового консенсусу а по всіх питаннях, які стосуються безпеки, консенсус обов'язковий, так що, е, заяви е, поляків про те, що вони зараз почнуть актив активізуватися в оборонній сфері, дивіться, це е, ну не готові на сьогоднішній момент країни Європейського союзу до реальної протидії. І всі заяви, що там до 30-го року, як ні говорили вже, і то, що там заяви з приводу того, що з дня на день може початися якась, якісь провокативні речі, ніхто ж це не вірив. Ну, заявляти можна все, що завгодно, але фактичні речі, то що це точно була провокація, це 100%. Особливо, що врахувати, що всі ті герані летіли без бойової частини. Більше того, в деяких зразків були замість бойової частини додані додаткові паливні баки для того, щоб забезпечити максимальний доліт. І якщо врахувати, що е, одну з гераній цих збили практично на е, Балтійському узбережжі Польщі 500 кілометрів від кордону, і цей дрон пролетів без будь-якого опору е, зі сторони поляків. Ви розумієте, що він пролетів? Він пролетів біля Варшави. Він пролетів е, по всій центральній частині Польщі. І не було жодного механізму для того, щоб його зупинити. Так що, в дійсності, якщо поляки з цього всього не зроблять відповідних висновків, ну, значить, така їх доля, що можна сказати. Пане Олеже, ми вже згадали за Білорусь, зокрема те, що зараз Польща закрила останній прикордонний пункт пропуску на час навчання захід 2025 і до подальших розпоряджень. А, і як ми знаємо, дивні речі відбуваються нині в Білорусі. В мінськ прилетів американський представник, американська делегація на чолі з Джоном Полом, який говорить, заявив зокрема під час зустрічі, що США знімають санкції з білоруської авіакомпанії Белавія. І мовляв, це особиста домовленість з Дональдом Трампом досягнута ще раніше, а зараз має бути негайно реалізована, каже Коул. Як ви бачите, що стоїть за цим рішенням, чому санкції будуть зняті з Белавія, і що взагалі яка буде роль подальше Білорусі, якщо ще врахувати і заяви з Білорусі, що нібито вони оперативно інформували польських колег про заліт дронів? Слухайте. Починаючи з січня місяця цього року, як Трамп зайшов у Вальний кабінет, він живе в світі, який докорінно відрізняється від того, що є в дійсності. Його ілюзії іноді є такими викривленими, що навіть дивно як вони можуть міститися в голові людини, яка абсолютно є професійним політиком. Перша ілюзія. Величезна, яка активно проявила себе в Анкоріджі на Алясці, що будь-якими обіцянками і економічними зисками можна відірвати економіку Російської Федерації від Китаю, ну, повністю дитячий садок. Друга ілюзія, з якою живе Трамп, що е, реверансами перед Лукашенком. Можна відірвати Білорусь від Російської Федерації. Знаєте, в мене є іноді таке відчуття, що ну, ну напевно це і пов'язано це... з е, специфікою підбору кадрів в новітню американську адміністрацію. Чекайте, давайте ми згадаємо, як в перший е, термін Трампа, які там були е, спеціалісти, які там були професіонали, той же самий Помпео, та. Держсекретар, люди, які мали за плечима величезний досвід, професіональні були. А тепер подивимося, механізм підбору кадрів в цю адміністрацію виключно по принципу особистої лояльності, не професіоналізм, не глибокі знання особливостей там, європейської політики, там, азіатської політики. Та, а... Наскільки ви запопадливо розказуєте Трампу, який, яка він велика людина? Тобто у ті речі для е, американської демократії є, на мій погляд, абсолютно непритаманними, але факт лишається фактом. І я думаю, що просто серед оточення нинішнього американського президента немає людини, яка могла би критично пояснити йому, наскільки він Знаходиться в полоні ілюзій. І ото, от що зараз відбувається з білорусами, ну я вже не говорю про легітимізацію Лукашенка. Я говорю про те, що подібні речі вони точно не будуть мати жодних наслідків позитивних для Америки. А в черговий раз вони принижують американського президента, який, по суті, легітимізує людину, яка. Е Безальтернативно знаходиться при владі в Білорусі дуже багато років. Да, сумна історія. І, власне до е, Росії, країни агресорки, кілька новин є звіт цікавих економічних. Е, Центробанк знизив ключову ставку з 18% до 17 Ну, всього на всього 1%. Тим не менш, російські пропагандисти вже жваво пишуть, що це відкриває дорогу для нових інвестицій, росту, е, дозволить економіки економіці динамічно розвиватись. Чи дійсно цей 1% відкриває ці двері перед інвесторами і? Раптово і зупиняє всі процеси негативні, які відбувалися. Дивіться, в Російській Федерації зараз є два економічних процеси, які, які в дійсності е, є ніщо для будь-якої економіки. З одного боку є достатньо висока інфляція. А з другого боку, є падіння темпів росту економіки. Воно називається стагнація по-інакше. На сьогоднішній момент темп росту російської економіки практично нульовий. В той же час достатньо висока інфляція. Чому я говорю про те, що саме ці дві е, тенденції є дуже складними у е, виправленні. Тому що. Монітарніми методами боротьби, наприклад, зі стагнацією, ви тим самим будете активно збільшувати інфляцію. Тобто монітарні методи, які борються з одним з проявів в російській економіці, автоматично шкодить другому. Тобто, ну поясню: от що треба для того, щоб побороти стагнацію? Треба знизити облікову ставку, і треба максимально девальвувати, девальвувати національну грошову одиницю. Знизити облікову ставку це дати дешеві гроші бізнесу. Знизити облікову ставку це дати можливість за кожен долар, отриманий від експорту отримати більше рублів. І то і друге максимально пришвидшує інфляцію. Для того, щоб боротися з інфляцією, дійснюють абсолютно протилежні речі. Збільшують облікову ставку і жорстко тримають національну грошову одиницю. До сьогоднішнього дня Центробанк Російської Федерації здійснював антиінфляційні методи. Тримав високу облікову ставку, тримав е достатньо низький фіксований курс національної грошової одиниці. Зараз ми бачимо зворотній процес. Для того, щоб якимось чином подолати стагнацію, вони зараз почали знижувати облікову ставку. Хоча я би не сказав, що вона її сильно знизила, але тим не менше тенденція з'явилася. І почали девальвувати рубель. Рубель вже сьогодні 87 доларів за рубель 87 рублів за долар, При тому що ще там на минулому тижні було 80. Чи дасться якийсь результат? Ну, не треба бути дуже великим пророком, цілком вистачить подивитися на досвід країн, які знаходяться приблизно в цьому самому регіоні. У нас є така дуже цікава країна, називається Туреччина. Для того, щоб подолати е, стагнацію, е, турки зробили приблизно те саме. Вони зменшили дуже різко публікову е, ставку, вони відпустили ліру. З, по результатах. Інфляція у них підскочила до 80% річних. Ердоган вимушений був змінити керівника центрального банку Туреччини, поставили людину, яка почала закискати гайки, але інфляцію подолати на сьогоднішній момент не вдалося. А коли ми говоримо про темпи росту турецької економіки, вони є не дуже високі. Тому, напевно, ми побачимо аналогічні процеси і у Росії. Просто треба розуміти, що рівень доходів російських громадян є набагато нижчий, ніж рівень доходів турків. І інфляція для основної маси російських громадян є набагато більш ніщівною, тому що інфляція різко підвищує ціни на споживчий кошик росіянина. а... Соціальні видатки ж вони не збільшуються. Соціальні виплати вони лишаються плюс-мінус на тому самому рівні. Тому е, різкий у рівень інфляції, як правило, приводить до дуже великого зубожіння населення. Так, навряд чи там вартує очікувати якусь соціальну революцію, тому що там немає опозиції, там е, організованої опозиції, там на сьогоднішній момент все схвачено і задушено. Е, але е, Росія має е, дуже великий історичний досвід е, бунтів, і це може привести до неконтрольованих дій зі сторони певних категорій населення, тому що коли рівень життя опускається нижче пожуткового мінімуму, починаються проблеми достатньо серйозні: чи хоче про це влада дивитися, чи не хоче. Так що, поки що, ті процеси, що ми спостерігаємо в Росії, це е, Ну, об'єктивні до деякої міри речі, які навряд чи врятують сьогодні російську економіку. Ну або ж там почнуть друкувати безконтрольно рублі, і всі стануть російськими мільйонерами. Ні, ну друкування рублів – це ж є інфляція, так. Так, пане Олеже, ну і власне до наших внутрішньоекономічних питань. Ми, як ми знаємо, тісно співпрацюємо з партнерами, які надають нам велику макрофінансову допомогу. І от Блумберг пише про те, що МВФ, Міжнародний валютний фонд, бачить діру у фінансуванні України на найближчі два роки на 2026 і на 2027. І потреби України можуть бути більші. Ніж зараз оцінює український уряд. Про це пише Блумберг, посилається на джерела. Звісно, чи дійсно в нас проблеми з співпрацею з МВФ, чи дійсно МВФ шукатиме для нас грошей і не знайде достатньо? Чи тут західні журналісти трохи згущують фарби, як то кажуть? Це залежить від базового сценарію, який закладається у прогноз. МВФ свято вірить, що війна закінчиться до кінця 25 року. МВФ стверджує, що в 26-му році війни не буде. А якщо так, то такі великі видатки в воєнні, які сьогодні здійснює Україна, робити не треба. Тобто МВФ стверджує, що е, Україна потребуватиме кошти не на війну, а на відновлення. А кошти на відновлення це кошти інвесторів. Кошти на війну це кошти міжнародних фінансових організацій. Це трошки різні речі. Тому е, сьогодні йде достатньо активна дискусія з приводу того, який же сценарій буде взяти за основу. Е, Міністерство фінансів зробило проєкт бюджету, виходячи з того сценарію, що війна 26 2026 році буде продовжуватись. Але тоді нам потрібно тільки на 2026 рік додатково ще 10-12 мільярдів доларів. Е, знайти їх. На сьогоднішній момент можна тільки у міжнародних фінансових організаціях. І зараз уряд сьогодні переконає МВФ, що е, для того, щоб знайти ті гроші, МВФ має започаткувати з Україною нову програму, тому що стару програму на 15,5 мільярдів доларів ми практично проїли. Е, і на 26 рік грошей з цієї програми вже немає. Тому для того, щоб були гроші, має бути нова програма. Щоб була нова програма. Треба погодити макроекономічний прогноз, треба погодити сценарій розвитку України. Отже, вирішити, там буде війна, чи буде мир. Доти, доки це не буде вирішено, ми навряд чи побачимо проєкт бюджету на 26 й рік в Верховній Раді. Хоча вересень місяці є термін подання проєкту бюджету Верховну Раду на обговорення. Так що, в дійсності, після того, коли будуть досягнуті всі. Домовленості з МВФ. Я думаю, що питання фінансування е, щезне. Єдина проблема який сценарій буде закладений в основу е, побудови бюджету. Так, що ж, уважно слідкуємо, дуже цікаво буде обговорити проєкт майбутнього бюджету, що взагалі туди буде закладено. Обов'язково будемо запрошувати вас долучатись дуже. до наступних ефірів. Нині дякую вам за цю розмову, пане Олеже, за вашу експертизу. Дякую. Спасибі. глядачам обосток, Нагадую, друзі. Будь ласка, коментуйте цей ефір. Ставте вподобайки, діліться ним зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах. Ютубу це робить нашу роботу можливою. Будьте з нами. Побачимось.